Якщо провести вибори в умовах заморозки конфлікту, навіть якоїсь ситуативної, то для мене, я зараз не говорю, чи це можливо, чи неможливо з точки зору подальшого розвитку подій, я виключно юридичний, юридично-політичний і міжнародно-правовий аналіз хочу вам зараз запропонувати. Тобто зараз сумнівів в легітимності немає. Якщо ми проведемо вибори в умовах, коли значно більші частини території України є окупованими, коли у нас мільйони громадян України перебувають за кордоном і е, забезпечити їм можливість участі у виборах навіть при всьому бажанні це фізично неможливо, тому що е, я розмовляв з нашими дипломатами, які забезпечували організацію виборчого процесу, е, коли було декілька тисяч громадян України, які прийшли в одну з країн і хотіли проголосувати, це був хаос, там створювали е, майже палаточні містечко для того, щоб і воду, і їжу, і так далі. Не можна було фізично проголосувати. З точки зору міжнародного права провести вибори, окрім як на території дипломатичних представництв та консульських установ, практично неможливо, тому що це лише є територія суверенної України, де ми можемо проводити вибори. Тобто не можна орендувати, наприклад, якийсь кінопалац і там забезпечити організацію виборів в Вашингтоні чи в Лос-Анджелесі чи в Сіднеї. Це лише в консульському представництві.
Але Федір, Федір.
Забезпечити неможливо. Дивіться, я, я веду до чого? Що оці всі сукупні фактори, окупація території, перебування за кордоном громадян України, відсутність гарантій безпеки, відсутність гарантій то рівних можливостей участі у агітації, вони навпаки в результаті призведуть до підстав сумніватися в легітимності нашої влади. Крапка.